Серцево-судинні захворювання, хронічні гепатити та вірусні інфекції, гастропатології – такі хвороби нині прогресують в сучасних дітей. Стан здоров'я юного покоління з кожним роком все гірший, нижчий щороку і рівень фізичної підготовки. Смертельні випадки на шкільних уроках фізкультури вже мало кого здивують.
Зараз рівень здоров'я наших діток набагато нижчий, ніж раніше, пов'язано з різними захворюваннями дітей. Тому і рівень навантаження на фізичному вихованні теж знизився дуже сильно. Якщо в порівнянні з минулими роками і навіть з моїм, можна сказати, дитинством було набагато вище основної групи, підготовчих було зовсім мало, то зараз високий рівень підготовчої і спецгрупи.
В постійному вжитку тепер термін «диференційований фізичний підхід». Дітей за результатами медогляду ділять на три групи – основну, медичну та спеціальну. Якщо лікар записав в останніх дві, діагноз невтішний. Дитина не готова до важких фізичних навантажень. Таким вчитель фізкультури підбирає окрему програму вправ.
Учитель на уроці фізкультури підходить все-таки диференційовано. Він намагається надати фізичне навантаження так дитині, щоб відповідно це не вплинуло на стан його здоров'я.
Діти, які знаходяться в спеціальній групі, для них підбираються загальнорозвиваючі вправи на місці, і так само в русі інші, оскільки вони знаходяться у спецмедгрупі. Для спецмедгрупи і навантаження взагалі не приймаються, вони не здають нормативи діти.
В Міністерстві освіти і науки України вирішили, що для покращення фізпідготовки та здоров'я дітей не вистачає ще одного додаткового уроку фізкультури. Три заняття на тиждень стали нормою для молодшої та середньої шкіл в понад тисячі навчальних закладів Вінницької області.
Поступово запроваджувалися такі уроки в середніх класах, саме в восьмих і в дев'ятих класах по 3 години фізичної культури на тиждень, а в класах п'ятих, шостих, сьомих і в старшій школі, як правило, це 2 або 2,5 години, в залежності від того, за яким навчальним планом складений робочий навчальний план певного класу.
Можливість віддати своє чадо до якоїсь спортивної секції, де дитина розвивалася професійно та покращувала здоров'я, мають далеко не всі батьки. Тому яка б група не була прописана учневі, в шкільний спортзал зайти лишній раз таки доведеться. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.